Смерть підозрюваного у райвідділі міліції. Заплутана історія сталася в Запорізькій області. Близько обіду міліціонери затримали чоловіка, якого підозрювали у вбивстві директора бази відпочинку «Донець». Ним був водій загиблого. п'ятдесятичотирирічного затриманого привезли до Кирилівського відділу міліції. Там з ним працював один слідчий. Майже о вісімнадцятій годині вечора того дня затриманий вискочив з кабінету міліціонера, вибіг на балкон і вистрибнув з третього поверху. Чоловік впав на бетонний парапет і загинув під стінами міліції. Одразу після цього прокуратура Запорізької області відкрила кримінальне провадження за статтею «Доведення до самогубства». Цікавий той факт, що кримінальне провадження відкрили саме за цією статтею, не за фактом втечі з-під варти, бо підозрюваний тікав, і не за фактом службової недбалості. Цікаво й те, що в обласній прокуратурі кажуть, слідчий, який був у кабінеті із загиблим, завадити самогубство не зміг. Про підозру у скоєнні злочину поки ще нікому не повідомлено, але експерти зазначають, ймовірно, саме до міліціонера, що допитував чоловіка, у слідство буде найбільше запитань.
Оскільки слідчий був останній з дійових осіб, хто спілкувався з загиблим, до нього найбільше запитань, а відтак найактуальніше буде саме відносно нього відкривати кримінальне провадження або по факту, але знову ж таки до слідчого буде питань найбільше.
В обласній прокуратурі повідомляють, з часом кримінальне провадження можуть відкрити за іншою статтею. Наразі ж триває досудове слідство.